І так, вітання всім грибникам, всім шанувальникам грибних мандрівок. Сьогодні у нас 6 листопада, ТУРКІВЩИНА, мінус 2 градуси. Все позамерзало. На небі шайба величезна, супермісяць, ранок. Будемо пробувати знайти що-небудь пристойне. Надіємось, що після дощиків, які впали в понеділок, тут що-небудь та й наросло. Ну, провіримо, провіримо, провіримо. Береза ще жовта. Туман над горами. Дуже слизько було. Ну, якось так. Ой. Будемо штурмувати ці гори, схили та вершини. Ой, щось то воно та й нині та й буде. Буде цікаво. Поки що до зустрічі. І так, і так, і так, мандрівочка наша Турківщиною продовжується. 6 листопада, нагадую, здійснюємо огляд лісів. І ніби в понеділок падав дощик, і ніби трішки промочило землю, але нічим сильно потішити не можу. Білого грибочка я не знайшов жодного. Жодного. Виглядає так, що сезон, мабуть, все-таки буде підходити до завершення. Ну, але країна Грибландія — це не хіба розважальний, це ще й пізнавальний канал. Я веду певні спостереження. Як ви замітили, сьогодні зранку я сфотографував, зняв початок фільму, показав повний місяць. Ну, я хочу провести тепер експеримент. Він мені дуже, дуже сильно зараз підходить для випробування. Грибів не було зовсім. Чи повний місяць, коли він починає спадати після повні, він підтягує ще додаткову водичку в В підґрунтя, чи допоможе воно ще щось грибам. Ну, розумію, що практично нічого не буде, але для порядку експерименту я обов'язково ще відвідаю ці місця днів через 5-6, коли повний місяць почне повністю спадати. Сьогодні вже рано знову був мороз. На грибочки особливі я не надіявся, але все ж таки надіявся хоч щось знайти. Ну, але бачите, чудовий польський грибочок. Один. Чудовий польський грибочок все-таки другий. Виліз. Бачите, який гарнюня. Що я ще сьогодні знайшов? Знайшов багато рядівочок і попався мені дубовик синяк, боровик зернистоногий. Ну, видно, трішки він застояний. Попався мені молоденький, дуже симпатичний моховичок. Це означає, що грибочки все-таки щось починають та й рости. Хоча білого нема, і попався мені пузатий, припузатий і абсолютно здоровий маслюк сосновий. Знайшов я також багато молодих рядівок. Знайшов я також певні види інших грибів. Он, бачите, ще один у нас. Хто тут? Так, польський. Ще один поляк до моєї колекції. Ось, будь ласка. Ну, ось так якось ще лізуть різні поганки. Мій маслючок покотився чомусь. Від остальної братії стій тут і не вимазуйся. Не треба тікати від мене. Будь ласка, ще один польський грибочок. Це означає, що щось воно трішки ще й та й дихає. Нема підберезників, нема козариків, нема біленьких грибочків. Це на сьогоднішній день, на 6 листопада. Але для того у мене і проводиться певний експеримент, де я пробую визначити, чи щось все-таки вилізе, наприклад, днів через 5-6. Ну, якщо вже вдарять дуже сильні морози, то, звичайно, Це буде ніщо, тому що сама основна проблема цьогорічних осінніх грибів – це низькі температури денні. Осінні гриби, вони можуть рости вночі, можуть бути заморозки, вони ростуть в основному вдень під впливом денного сонечка. А так як денне сонечко цьогоріч, цю осінь було слабеньке, дуже низькі температури, температура в середньому трималася на межі 6-8 градусів, а нічна температура 0 плюс 1. У результаті грибна підстилка, зовнішній шар землі дуже вистив. Я пару раз заміри проводив. Було на межі 4-5 градусів, а при такій температурі, самі розумієте, грибниця консервується. Ну от. Є ще в мене там кульочок, відеречко біля машини, ну біленьких я не знайшов. Ось такий сьогодні ракурс. Зараз ходжу по такому зрубі. Тож треба було так вирізати повністю гору, не залишити жодного дерева для розмноження. Літом тут пробратися неможливо, все в ожинах і в гадині. І одні гади тут сидять, гадюки. Ось. А вже тепер осінню можна сміло тут прогулятися. І ось така краса Турківщини. Зараз будемо знову штурмувати ці густі ялинники в надії хоча б щось все-таки знайти. Добре. На даному етапі поки що щось така різношерста симпатична сімейка. Моховички, маслючки, польські грибочки, дубовичок один. Ось, мандрівка продовжується. Грибів я навіть не сподіваюся багато якихось знайти, але просто для експериментів, для порівняльної характеристики на майбутнє, все-таки я ще буду трішки ходити. Тому слідкуйте, слідкуйте за каналом. За 5-6 днів я знову збираюсь сюди повернутись і Тоді ви будете знати, що твориться в грибному царстві на кінець першої декади листопада. Поки що перериваємо сюжет і продовжуємо свої мандри і досліди. Ну що ж, мандрівочка продовжується. Бачите, таке узлісся з соснами. І що? Знайдений мною маслючок спонукав мене до перегляду певних місцин. І от бачите, виявляється, полізли трішки, попри все, полізли трішки маслючки. Такі пузаті, такі грубасики. Дуже цікаво, знайдений мною один маслючок був абсолютно здоровий. Я вже декілька штук знайшов. І мені дуже цікаво, які вони зараз. Ну, не сьогоднішні вони і не вчорашні. Ну, цей, звичайно, великий ніякий. Але от як інші, бачите, узліссячко. І навіть мороз тут був, але от маслючки так ніби й нічого. О, дивіться, вирвалася ніжка, трішки підмерз. Цей недобрий, а ці он здоровенькі. Ось іде лінія електропередач. Її прорідили і дерева позрізали. І ось такі у мене знахідки. Ну що ж, попробуємо проглянути, що воно означає, який у них вигляд. Червивенький маслючина, а цей маслючина добрий. Цей маслючина добрий, а цей маслючина червивий. Так, що у нас тут далі? Опа, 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 опа.
Там вже хтось звив собі чорний жук кокон, вже заліг спати. Ось так. Виявляється, попри все, попри морози, стали появлятись пізненькі маслючки. Бачите, цей абсолютно здоровий. Ось. Ну що ж, непогано. Переключаємось на пошуки маслюків. Біленького поки що я ще не бачив. Але місцин тут багато. Та як лінія йде, так і можна шукати маслюки. Продовжуємо. Ну що ж, завершення мандрівки 6 листопада. Сонечко пригріває. І ви знаєте, ситуація трішки вирівнялась. Якщо глибоко не зациклюватись на пошуку білих грибів чи козарів, яких нема зовсім, то все інше, у принципі, можна знайти. Я перебрався вже спеціально в такі місця, де ростуть маслюки у соснові отакі ділянки. І що сказати, маслючки попадають. Правда, не всі добрі, бо сонце своє робить. Треба їх перебирати. Не скажу, що видно, на сонці вони все одно червивіють. Бачите, цілий хороший виводок і всі, скажімо так, ніякі. Але знайти можна, можна назбирати маслючків. Попадаються поодиноко мухомори, молоденькі при цьому червоні. Знайшов декілька рижиків. Ну, вже переміщаюся з місця на місце, пробую, як то кажуть, і тут, і там, і сям. І, ну, назбирати можна. Гриби такі трішки підмерзлі, десь більше, десь менше. Глибинних морозів ще не було. Багато молодих, уже молодих виросло голубінок, так званих сироїжок різних гірських, жовтих, зелених. Ось, маслючків є багато. Одні засушені, другі стоять ніякі пересушені, треті молоді такі сякі лізуть. Де-не-де все-таки ще й попадаються рижечки. Ось. Так що, в принципі, від біди ще щось нащипати, намикати можна. Вон, бачите, о, цей маслюк, цей, о, он маслюк. Ну, а цього вже з'їло.
Бачите, чорний жук і там сидить. Вони, бідолахи, не мають що їсти взагалі. Вони полюбляють білячки, але як немає нічого, пробують їсти все, що заманеться. Ну що ж, всі жити хочуть. Ну і якось так. Краса природи, Турківщина. 6 листопада. Пригріває сонце вже аж спекотно, спекотно. Ось тому, не знаю. Думав закривати сезон, але зрозумів, що ще варто буде один раз для перевірки роботи повного місяця відвідати. Добре, всім до побачення, мирних щасливих мандрівок. До зустрічі на каналі Країна Грибландія.